Вітаю вас, шановні глядачі. Знаходжусь місто Яготин, район П М К. П М К – це в нас самий центр міста. І на що хочу акцентувати увагу. Зараз буду показувати вам двохкімнатну квартиру, яка знаходиться на третьому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, в народі ще ці квартири називали Хрущовка. Ну, кожен свою квартиру може називати як хоче. Я точно планування цих квартир в плані, де там Хрущовка, де Сталінка, де е, не знаю, які там ще назви, Гостінка, особо сильно не шарю, бо сам взагалі живу в будинку, а тільки від людей чую, про що вони говорять. Як я вже сказав, квартира на третьому поверсі з автономним опаленням, з металопластиковими вікнами, з балконом в центрі міста Яготина. Центр міста — це значить у нас поруч все. Дитячий садок, вон там пройтися двісті метрів. Всі магазини, А Т Б, Фора, е, банки, Аваль, Приват, лікарня, е, парк, е, Каштанова алея, алея Казок, м, е, парк Зірка. Місцеві, хто розуміється, знає, хто не, хто не знає, хто приїздить в наше місто, то все розкажу, покажу, провезу. Е, Стадіон Колос, спортивний майданчик. Все тут є. І не один спортивний майданчик, і дитячі майданчики є. Е, Музична ско- школа, спортивна школа теж поруч. Так, що ще вам там? Рибацькі магазини, господарчі магазини, будівельні, продуктові, всі є. Е, Під, бу- під е, по- будинком є місце, де припаркувати автомобіль. Дуже багато людей понаставляли гаражів. Зараз вам трошечки місцевість покажу. Ось тут поруч двохетажка. Тут у нас будівельний майданчик, скоро буде будуватися, планується будуватися новий об'єкт продажу. Багато гаражів, як ви бачите. Прямо на подвір'ї малесенький майданчик дитячий, але от там за гаражами там є, наскільки я знаю, ще а, закритий майданчик для спорту. Там спортивна школа, її ще називають Д Ю С Ш або спортзал, хто як захоче. Ми з вами будемо дивитися на квартиру, яка, до речі, є угловою. Відразу можу сказати, що парапетний газовий котел. Ну що ж, давайте піднімусь у квартиру і вам покажу її стан і ремонт. Добрий день. Да. Поріг би, звісно, мабуть, би спилять. А, ось ще частина балкона. Чи, мабуть, її так і зашивали. Ну да ладно.
Що ж, мир Божий вашому дому. Не поняв, що вже на світло виробили? Ні, не виробили. Просто треба навчитися його включати. Так, що ми бачимо? По лівій стороні тут була як така прихожка. По правій стороні санвузол роздільний. Діючий туалет, лічильник на воду, обкладено плиткою. Плитка, правда, ще таких времен стареньких, але ще лежить надійно. Так, ванна кімната. Да, до речі, акцентую увагу, у квартирі ніхто не проживав шість років. Є вентиляція, стояк, автономне опалення, газовий котел, парапетний, я вже акцентував увагу. Газова колонка на гарячу воду. Ну, зразу можу сказати точно, її по-любому під заміну, а ще краще лучше бойлер. Тому що, наскільки я пам'ятаю, зараз у наших багатоповерхових будинках газконтора забороняє встановлення газових колонок. Металопластикове вікно, однокамерне, ну, відкривається у всіх режимах. Опа, все працює. О, до речі, з вікон квартири видно спортмайданчик, міні-стадіон. Вон видно купол церкви, каплички поруч з лікарнею. А ми поки що йдемо далі оглядати квартиру. Хто знає, напишіть в коментарях, дійсно це я правильно сказав, що це планування називається хрущовка. У квартирі одна кімната ізольована, одна прохідна. Квартира углова, но не перший і не останній поверх. І автономне опалення. Так, підлога. Паркет. Повноцінний хороший паркет. Тут, мабуть, бетонна підлога. Стіни шпалери звичайні, вікна металопластик, я вже сказав. До речі, хто бачить всю мебель, диванчик, сервант, то як називає триляж, стінка, все це, що ми побачили на відео, залишиться. І є ще одна спальня. План квартири я десь в кінці відео на фотосесії виставлю. Що, давайте ще заглянемо на балкончик.
По балкону, так як дуже давно ніхто не жив, вікно металопластикове стоїть. На відкрив... Відкривається на провітрювання і на відкриття, щоб повісити стірку з балкона. А всередині ремонт балкона, на балконі ремонт треба доробляти. Скажімо так, його розпочали обшивати, але до ума не довели. Тобто так, чисто вийти, стірку повісить і горобцям дулі потикати. От така у нас квартирка. В квартирі навіть не включав освітлення. Мабуть, треба ще включити світло, показати, що все працює. От такий швидкий експрес-огляд квартири. Вартість квартири, як завжди, буде в описі під відео або на сайті Роман Щербаков. Заходьте, будь ласка, ознайомлюйтесь з усіма пропозиціями. Всім дякую за перегляд. А, і, до речі, подвійні вхідні двері. Зразу металеві, потім дерев'яні.